Депутати Миколаївської міської ради сьогодні зібралися на сесію. На порядку денному розгляд проєктів земельних рішень, що планували розглянути ще 24 лютого, перейменування і реорганізація 9 шкіл та підготовка до опалювального сезону. Моя колега Наталя Засядько зібрала найцікавіше із засідання, тож усі подробиці в огляді.
З початку повномасштабної війни в Україні засідання сесії міськради проходить вдруге. З міркувань безпеки депутати збираються не у великій залі, а онлайн. Цього разу розпочали з проєктів земельних рішень. Їх мали розглянути ще в лютому, однак відтермінували через російське вторгнення. Сьогодні розпочати голосування одразу теж не вдалося. На думку депутата Сергія Кантора, ці пункти порядку денного не на часі, тому він запропонував зняти їх та повернутися до обговорення вже після перемоги України.
Сьогодні ми бачимо, які руйнування розстрілюють місто, розстрілюють наші активи. І те, що ми собі могли дозволити до війни, сьогодні, після перемоги, ми повинні оцінити, можемо ми собі це дозволити чи не можемо.
За результатами сигнального голосування пропозиція депутата Кантора не набрала достатньої кількості голосів, тож присутні таки погодили близько 50 проєктів рішень, що стосуються земельних питань. А от пункт щодо реорганізації спортивних шкіл, згідно з яким із 4 закладів мали утворити 2, на прохання Віталія Кіма виключили. Одна з причин – збереження робочих місць у воєнний час. Обговорили депутати міськради й перейменування миколаївських шкіл. Як відомо, згідно з реформою, заклади загальної середньої освіти, де навчатимуть 10, 11, а згодом і 12 класи, перетворюються на ліцеї. В гімназіях учні вчитимуться лише 9 років. Сьогодні на засіданні сесії реорганізували ще 9 освітніх закладів. Відтепер гімназіями стануть школи номер 4, 7, 10, 14, 18, 30, 35, 48 та 52. Чимало часу присвятили й обговоренню цьогорічного опалювального сезону. За словами міського голови Олександра Сєнкевича, нині це питання контролює Офіс президента та Мінрегіону.
Що в нас сьогодні питання запуску опалювального сезону в місті Миколаєві контролюється, можна сказати, від Офісу президента. На тому рівні. Потім іде рівень Міністерства розвитку громад і територій на рівні міністра Чернишова. Далі йде контроль на рівні Миколаївської військової адміністрації і на рівні міської виконкому. Повірте, сьогодні все робиться для того, щоб отримати ліміти по газу, щоб забезпечити роботу підприємства, але, знову ж таки, інформація, ну, як то кажуть, Деяка вона має такий стратегічний характер в умовах сьогоднішньої, ну, скажімо так, агресії. Тому ми не можемо деякі речі озвучувати публічно.
Загалом опалювальний сезон в Миколаєві має пройти за планом, хоч і буде найскладнішим за всі роки незалежності України. Одним з проблемних питань нині є солона вода, яка руйнує мережі. Її будуть очищувати спеціальними осмотичними установками, якими вже оснастили майже всі котельні Миколаївоблтеплоенерго.
Ми готуємося до запуску опалювального сезону в стандартному режимі. Мається на увазі всі котельні, готуємо на даний момент майже на всіх котельнях Миколаївоблтеплоенерго, нашого зону комунального підприємства, встановлені осмотичні установки, які будуть очищати воду, яка буде подаватися в систему опалювання, очищеною не солоною. Зараз ми працюємо також з державним підприємством акціонерним Миколаївська ТЕЦ щодо забезпечення їх також водою. Вони там займаються питанням скважин, свердловин, а також ми зараз плануємо отримати велику осмотичну установку і передати їм на баланс для того, щоб вони також підготовлювали воду.
Тепло подаватимуть в усі будинки, де це технічно можливо. Ймовірно, температура в оселях миколаївців знизиться мінімум на 3 градуси. А от ціна за опалення не збільшиться і залишатиметься на минулорічному рівні. Зараз міська рада опрацьовує питання щодо ремонту теплової інфраструктури у разі її пошкодження російськими окупантами. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «МАРТ» для єНовин.